Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни скинули чотири авіабомби по Торецьку. Троє людей загинуло, п'ятеро поранені. Справу підозрюваного у коригуванні ракетного удару в Краматорську по кафе «Ріа Піца» передали до суду в Дніпропетровській області. Волонтери щотижня розвозять хліб у прифронтові села Лиманської громади.
Близько дванадцятої години російські війська скинули чотири авіабомби по двох вугільних шахтах у Торецьку, повідомив у своєму телеграм-каналі виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА Ігор Мороз.
Російська армія завдала декілька авіаударів по місту Торецьку. Тип засобу ураження, який використали загарбники, наразі встановлюють. Зброя поцілила по об'єктах цивільної інфраструктури. Троє чоловіків сорока одного, сорока двох та сорока років від отриманих тілесних ушкоджень загинули. Ще п'ятеро працівників двох підприємств зазнали поранень різного ступеня тяжкості.
На момент удару під землею перебували тридцять два гірники. Їх вже підняли на поверхню, повідомляють Держслужбі з надзвичайних ситуацій Донецької області. Рятувальники деблокували одного чоловіка з пошкодженої будівлі. Поранених доставили в Костянтинівську лікарню.
Там один середній, а остальные там, ну там забій, там потиличної ділянки, тобі грудної клітки, ну не проникаючі, осколкові уранення, но не сліпі, не, не проникаючі, не повреждаючі внутрішні органи. Чотири чоловіка стан середньої тяжкості і легкий, а жінка в важкому стані, їй потрібно оперуватися.
Всього за добу армія Р Ф завдала вісімнадцять ударів по цивільному населенню Донеччини. За інформацією поліції Донецької області, під вогнем окупантів перебували вісім населених пунктів.
Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Іванівське, Торецьк, Очеретине, Орлівка, Новобахмутівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Новоукраїнка Донецької області.
За словами речника Генштабу, російські окупанти не полишають спроб наступу по всій території області. Найбільший тиск здійснюють на Авдіївку.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони відбили чотирнадцять атак противника.
в районах Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки та ще двадцять дві атаки біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
У Авдіївці ще залишаються місцеві жителі, повідомив керівник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Сьогодні вдалося вивезти дві людини. Станом на зараз тисяча двісті шістнадцять людей в місті. Маємо сьогодні двоє поранених.
Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.
Справу підозрюваного у коригуванні ракетного удару у Краматорську по кафе «Ріа Піца» передали до суду в Дніпропетровській області. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця Головного управління ес бе у в Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа. Як встановили слідчі, чоловік відправив через месенджер Телеграм два відео з зображенням кафе. Того ж вечора російські військові завдали ракетного удару по закладу.
До нього звернувся раніше знайомий представник іноземної організації, начальник відділення розвідки командування внутрішніх військ ем ве де Де Ен Ер і надав вказівку перевірити інформацію про місце знаходження військовослужбовців Збройних сил України в приміщенні кафе Ріа Лонж Бар. Він за домовленістю з цим бойовиком, перебуваючи поблизу кафе Ріа Лонж Бар, за допомогою облікового запису в месенджері Телеграм відправив два відеоповідомлення із зображенням вказаного об'єкту того ж дня, двадцять сьомого нуль шостого, орієнтовно о дев'ятнадцятій тридцять, невстановленими особами з числа Збройних сил Р Ф здійснено ракетний удар по приміщенню кафе.
Чоловіка судитимуть за статтею «Державна зрада». Йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, двадцять сьомого червня війська Російської Федерації ракетою вдарили по кафе «Ріа Піца» в центрі Краматорська. Внаслідок удару загинули тринадцять людей, шістдесят були поранені.
За добу на Луганщині росіяни атакували Білогорівку. По селищу впродовж дня ворог бив з артилерії та мінометів різних типів. З авіації росіяни завдали удару по Серебрянському лісу. Від обстрілів постраждало також Невське. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак окупантів поблизу Білогорівки Луганської області.
За минулу добу це більш активніший був Куп'янський та Лиманський напрямок, відповідно там шістнадцять і тринадцять бойових зіткнень. десять авіаційних ударів завдав противник на цьому напрямку. Застосовано було двадцять вісім дронів камікадзе, чотириста десять обстрілів було здійснено артилерійських по українських позиціях. Нашим захисникам вдалося зменшити популяцію росіян на українській землі в кількості триста шістдесят два військовослужбовці, одинадцять полонених та шістдесят три одиниці військової техніки, дев'ять танків та дев'ятнадцять броньованих машин.
Снайпери восьмого окремого полку сил спеціальних операцій на Куп'янському напрямку знищили групу російських розвідників, які вночі рухалися до позицій українських підрозділів.
До волонтерських автівок під'їжджає машина з хлібом. Його з Краматорська повезуть до жителів Лиманської громади. Розвантажують та розвозять хліб волонтери самостійно. Дмитро Артемов з Харківської області приїжджає розвозити хліб на Донеччину.
Оці відгрузки у нас посеред Жодної середи не було за цілий рік пропущено нами. Бо люди чекають хліб по розписанню, вони його очікують. Тобто, ну, жара, поломана машина. Ми зараз приїхали з тобою на поломаній машині, ти сам бачив, як скрипіло колесо. Але ми доїхали. Зараз міняємо машину, їдемо на ній.
Дмитро каже, хліб надають міжнародні організації. З цієї вантажівки перевантажує половину – це три тисячі хлібин.
Я саме відповідаю за Лиман. Це найдал-, найвіддаленіші села, куди не доїжджає, наприклад, ніхто, крім броньованих машин. Нас там знають, ми знаємо всі тропки, де можна проїхати більш-менш безпечно, не наражаючи людей на небезпеку, щоб вони збирались великими купками. Ми це робимо в один, в якийсь окремий час, людей ставимо в, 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 саме кажемо їм про те, що приїдемо вже під сам момент, щоб не було, ну, провокацій чи ще чогось.
I am king of the bread.
До волонтерської діяльності долучився і Анджей. В Україну прибув із Польщі на початку повномасштабного вторгнення. Спершу автівка прибуває в Лиман у гуманітарний хаб. Тут розвантажують півтори тисячі хлібин. Мешканка села Зарічне Людмила Гончарова каже, через відсутність світла, газу та води сама приготувати хліб вдома не може.
Приїхали получать хліб. Большое спасибо, що про нас заботяться, що за нас е, дуже переживають, що привозять нам хліб.
Це ж хліб саме.
Велика вам подяка. Без хліба було дуже важко в селі, тому що робот немає, е, зарплат теж немає.
За хлібом приїхав і мешканець села Торське Олександр Сальніков. Чоловік до села відвозить сорок одну хлібину.
Проживаю там місні і возимо ми хліб нашим людям, там, пенсіонерам. Дуже дякують усі люди за дуже хороший хліб. Нема нічого, вода в колодцях, світла нема, газу нема, у нас усе, у нас передова там. Долітають міни, снаряди, в общем, якось так живемо.
У Торському нині проживає сто шістдесят людей, а в Зарічному – п'ятсот п'ятдесят. Ці населені пункти знаходяться за п'ять кілометрів від лінії фронту, розповідає спеціалістка Зарічненського старостинського округу Валентина Токмакова.
Ми давно співпрацюємо з нашими волонтерами, вони постачають на нашу територію хліб. Фактично наша територія знаходиться на лінії бойового зіткнення. В селі Торське крамниці не працюють, і тому люди дуже радіють цій гуманітарній допомозі.
Далі волонтери вирушають у селище Дробишеве.
Все есть у нас. Газ есть, вода есть, свет есть. Живем хорошо. Все у нас сделали. Вот гуманитарку обещают дать.
Гуманитарную помощь, хлеб. Я пенсионер, я получаю пенсию, я не рассчитываю. Что дают, то и берем.
Аби не створювати натовп, отримують хліб жителі селища, які відповідають за свій район, та розносять його односельцям, каже староста Дробишевського старостинського округу Валентина Тищенко.
Кожна приходить, отримує, складаються відомості, люди розписуються.
За словами Валентини Тищенко, у Дробишевому нині проживає вісімсот тридцять сім людей. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Мені хочеться відволіктися від усіх цих буденних справ, як сказати, дуже тяжко, чесно. Я для дитини все, для донечки, бо вона в мене, що перший раз дуже тяжко в чотирнадцятому році все це пережила, що у дві тисячі двадцять другому році дуже тяжко. Ми її, грубо говоря, витягували з того світу.
Арина двічі переселенка, з донькою переїхала у дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська до Харкова, а після повномасштабного вторгнення знову вимушена була покинути свій дім. У Дніпрі почала водити дитину до гуртка з малювання, а тепер сама вирішила відвідати різдвяний майстер-клас, який влаштували благодійники.
На себе часу немає. А тут уже чувство, що все, груз, уже груз, уже навіть домашку я з нею не можу робити. Я доця так, все, вийде, мама передохне потім. А тут я для себе просто. Я відпочиваю душею, чесно.
Катерина також двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Сєвєродонецька з окупованої тоді частини Луганщини, а минулого року з чоловіком та донькою переїхала до Дніпра.
Взагалі вдома ну ніяк я не пов'язана з малюванням, тому що ну робота, дитина, сім'я, на малювання немає часу. Подумала, що це буде гарною нагодою відпочити та якось відволіктись від якихось тяжких думок та переключитись на позитивний лад. Хочеться просто е- розслабитись та намалювати так, як відчуваєш, навіть не орієнтуючись на той приклад, який дають.
Співробітниця благодійного фонду Поліна каже, малювання допомагає жінкам відволіктися від переживань.
Тяжкі часи, багато емоцій, зазвичай це негативні емоції, переживання і так далі. А ці люди, вони ще й інтегруються в нове суспільство, в новому місті або навіть в новому регіоні для себе. І саме для того, щоб вони змогли знайти нових друзів, можливо, просто поспілкуватися з такими ж однодумцями, як і вони, розслабитися, помалювати і створити свій власний такий новорічний шедевр. Саме для того ми і створили і організували такий, навіть я б можна сказати, проєкт.
Цього разу свою новорічну мрію малювали двадцять жінок, серед яких і дружини військовослужбовців, каже Поліна.
Ми хочемо дати цим сильним жінкам, які наразі більшість з них самі виховують дітей. І ми хочемо їм дати саме жінкам цю можливість відчути а, цю, відчути спокій і цю, розкрити цю квітку всередині себе.
Переважно благодійники організовують заходи для дітей з переміщених родин, але тепер такі планують робити і для дорослих, каже Альона.
Заходи з дітками. Ми більш зосереджені на дозвільневому такому етапі, те, щоб вони могли розвантажити і стабілізувати якось свій психоемоційний стан, щоб вони могли якось забути про ті страхи. Ми досить часто бачили, коли там на пісочну анімацію або на якісь інші наші заходи приходять дітки, і вони лякаються, вони не готові спілкуватися один з одним. Кожен раз вони все більше розкриваються, починають довіряти, починають довіряти нам, людям, які їх оточують, починають знову спілкуватися один з одним.
За словами Альони, майстер-класи з малювання для жінок хаб проводитиме раз на місяць. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.